Нарешті церква змінюється. Папа Римський висловився про одностатеві союзи. Про це та багато іншого дивись просто зараз у гей-новинах. Папа Римський не проти одностатевих союзів. На його думку, ЛГБТ-люди також мають право на благословення. Про це він написав у листі кардиналам. Понтифік заявив, церква досі сприймає шлюби тільки між чоловіками та жінками, але одностатеві стосунки теж заслуговують на благословення. А священники мають бути милосердними з ЛГБТ-людьми. В Україні зняли фільм про ЛГБТ. Він називається «Уроки толерантності». За сюжетом, звичайна українська родина вирішує оселити у себе вдома квірного хлопця з Європи. Після цього сім'я долає свої гомофобні стереотипи та розуміє, всі люди є рівними у своїх правах. Комедія вийде в кіно наступного року у лютому, напередодні Дня закоханих.
Відкриваємо ми йому двері, а він нам каже: "Hello". Далі ти.
Hello, dear Western homosexual.
Homosexual.
Homosexual. Welcome to the Ukrainian apartment.
Welcome.
Крістен Стюарт запустила нове реаліті-шоу. Воно називається «Living for the Dead». За сюжетом декілька ЛГБТ-людей подорожують Америкою і досліджують паранормальні місця. Головні герої – це читач карт Таро, медіум, відьма і дослідниця духів. У шоу буде 8 серій. Вони вийдуть 18 жовтня, прямо перед Геловіном. Нагадаємо, Крістен Стюарт вже 4 роки у стосунках із дівчиною. 2 роки тому пара заручилася. Netflix почав зйомки третього сезону «Коли завмирає серце». Він же «Heartstopper». Наступна частина серіалу з'явиться у 2024 році. А поки авторка оригінального роману Allice Osman показала обкладинку наступної, вже п'ятої частини коміксу про Ніка та Чарлі. Вона вийде у грудні.
Український ж переклад нового п'ятого тому вийде друком до кінця цього року.
І це було останнє повідомлення випуску. Підписуйся на наш канал та слідкуй за іншим шоу від моєї колеги Тали Андрієвої «Гей-пропаганда». І не забудь про коментар під цим відео. За найкращий ми подаруємо тобі футболку. Дякуємо, що ти з нами. Побачимося наступного разу.